Лабубу пригода. Перша. Лабубу і загублений сміх. Жив-був у чарівному лісі маленький монстрик на ім'я Лабубу. Він мав великі вушка, гострі зубки і кумедні очі, які світилися в темряві. Виглядав він трішки страшно, але був добрий, добрий. У Лабубу був особливий талант. Він умів збирати сміх. Коли хтось весело сміявся «ха-ха-ха», Лабубу ловив той сміх у прозору баночку, а потім вночі дарував його деревам, квітам і навіть хмарам. Від цього ліс прокидався щасливим і усміхненим. Але одного ранку все змінилося. Пташки не співали, квіти не розквітли. Навіть сонечко було сумне. Ой-ой-ой, здивувався Лабубу. Де ж подівся наш сміх? Він вирушив у мандрівку. Довго йшов стежками, аж поки не почув хи-хи-хи. То було тихе хихотіння з темної печери. Усередині сиділа сіра тінь. Вона тримала великий мішок, повний сміху. «Чому ти його забрала?» – запитав Лабубу. «Бо я завжди сама», – сумно сказала тінь. «І ніхто ніколи не сміється зі мною». Лабубу замислився, а потім зробив смішну гримасу. Потім закрутився у кумедному танці. Вуха його стирчали, зубки блищали, і вигляд мав дуже кумедний. Тінь здригнулася, а тоді «Хи-хи-хи, ха-ха-ха». Вона засміялася. І в ту ж мить мішок розв'язався. Сміх вилетів з нього і розлетівся по всьому лісу. Знову заспівали пташки, знову розквітли квіти, знову усміхнулося сонечко. А сіра тінь стала подругою Лабубу. І тепер вони сміялися разом, бо справжній сміх – це той, яким можна поділитися.